Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Максу, Макс. Сьогодні у нас 30 вересня 2023 року. Середа. Ми з Максом на останній прогулянці по Харкову цим літом. Осені, може, вони і приїдуть на осінні, весняні канікули. Будемо сподіватися. А може, якщо закінчиться війна, то і раніше. Вони сказали, що приїдуть дівчатка, коли буде навчання не онлайн, а таке. Бачите, укриття поробили у школах, може. Хто знає, буде, не буде. Ладно. Сьогодні їдемо до Миргорода. На Полтавщину. Так, як пройшла ніч у Харкові? Зараз додам до відео нічні свої пригоди. Так, дивимось. О 10 засинали під звуки повітряної тривоги. Зараз 25 хвилин на другу. Розбудила повітряна тривога. Все як завжди. Коли ж це вже завжди закінчиться? Ладно, сподіваємось, сподіваємось. Сьогодні їдемо на Полтавщину. Так, буду намагатися заснути, тому що їхати треба. Ну і ви все бачили, да? Так, ніч пройшла. Засинав, лунала тривога і прокинувся від звуків тривоги. І щось таке тривожно спати погано. Ну, тому що і їхати. Сьогодні цьому псу їхати 4 години ми їдемо. Він. Страждаєш? <laughs> Страждаєш, коли їдеш? Ну, зараз вже покращуємо. Зараз ми поснідаємо, я його погодую, а виїжджати будемо десь у другій. Поснідаємо і все. Обідати вже не буде.
Ну, а ранок сьогодні гарний. Останні миті цього літа. Як же жалко. Літо закінчилось. І дівчатка закінчується. Дівчатка уїжджають. Вчора з бабусею ввечері в доміно грали. Якось так. І бабусі сумнувато. Вже звикла, що дівчатка вдома, так гарно. Кожен вечір в доміно, спілкування, але. Сподіваємось, <laughs> що війна закінчиться і дівчатка назавжди приїдуть. І бабуся дочекається, тому що щось і бабусі здоров'я, і війна щось довго не закінчується. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Все. Наступна прогулянка з Максом буде вже. Ні, ну будемо гуляти по Харкові, але вже не цього літа. Все. Завтра зранку вже будемо гуляти по Полтавщині. Да, Максимку? Да. А тут, от бачите, такий був плац імпровізований. Кстати, я по ньому вишагував свого часу. Свого часу. А зараз Максик вишагує. У нас тут було уроки НВП. Російської начальної воєнної підготовки. Начальна військова підготовка, мабуть, так і буде НВП. Все. Школа рідна. Всім миру, добра, злагоди. Всім дякую щиро. Підписуйтесь, дивитесь. 974. Зовсім, зовсім. Все. До побачення. Щиро дякую всім. Пока.